Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку всіх привітати. Діти, а у нас сьогодні казковий гість.
Добрий день, діти! Я Зима. Замила я ліси і поля, і ніхто до мене не приходить, ніхто зі мною не розмовля. А мені так хочеться з кимось порозмовляти та пограти. Друзі, я запрошую вас до себе в гості.
Ну що, малята, підемо в гості до зими? Ну, тож стаємо на лижі та вирушаємо. Сьогодні у нас буде незвичайна подорож. Ми вирушаємо в гості до зими, а вона для нас приготувала дуже-дуже багато сюрпризів. А саме яких дізнаємось згодом. Перше завдання – відгадати загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, багато промінчиків має, на сонечку сяє. Вірно, це сніжинка. Малята, а якщо багато випаде сніжинок, що буде? Снігопад. А що можна зліпити зі снігу? Сніговичка. А сніжинка приготувала для нас сюрприз. Нещодавно ми з вами читали оповідання Василя Сухомлинського, як хлопчик хотів приголубити сніжинку. Давайте його пригадаємо. Із неба летіла сніжинка. На що вона була схожа? Так, вона була мов пушинка та схожа на зірочку. Що хлопчик хотів зробити? Вірно, захистити сніжинку, щоб вона не потрапила під ноги. І що він зробив? Поклав її на долоньку. А чому ж розтанула сніжинка? Тому що долонька була тепла, правильно. І у що ж перетворилася сніжинка? Вірно, у краплинку води. Малята, а в нас наступна зупинка. Холод із картинками грається, у купи їх складає. Як група називається? Ніяк він не вгадає. Ти, дружок, часу не гай, картинки швидко розглядай і одним словом називай. Дітки, зима пропонує нам пограти у гру «Четвертий зайвий». Будьте уважні. Перед нами на картинці тварини. Але як дізнатися, хто із них зайвий? Давайте спочатку назвемо їх. Кіт, пес, теля і тигр. Як, малята, ви гадаєте, хто тут зайвий? Вірно, тигр. А чому? Тому що він дика тварина. Що зображено на цій картинці?
Квіти і гриб. Малята, як ви гадаєте, що на цій картинці зайве? Так, гриб, вірно, тому що все інше то квіти. Наступна картинка з завданнями. Називаємо, що ми бачимо? Куртку, колготки, футболку і чоботи. Що зайве? Чоботи, правильно, тому що чоботи – це взуття, а все інше – одяг. Який же предмет зайвий на цій картинці? Називаємо лимон, перець, баклажан та цибуля. Що ж зайве? Лимон. Чому лимон? Тому що він цитрусовий фрукт, а все інше – овочі. Кого ми бачимо на цій картинці? Кінь, корова, вівця та ведмідь. Всіх їх можна назвати одним словом яким? Тварини. А хто ж зайвий? Вірно, ведмідь, бо він дика тварина, а всі інші – свійські. Назвемо, кого ми бачимо на цій картинці. Синичка, снігур, горобець і метелик. Хто зайвий? Правильно, метелик, тому що він комаха, а всі інші – птахи. І саме про птахів наступне завдання від зими. За допомогою мнемотаблиці потрібно вивчити вірш. Дивіться уважно на картинки та повторюйте разом зі мною. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички. Поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, нагодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Попросіть матусь допомогти вам вивчити цей віршик. Ну ось, малята, ми і дісталися до зими.
Дякую, малята, що зі мною пограли, мене розвеселили. Сподіваюся, і вам було приємно виконувати мої завдання.
Малята, а на чому ми сьогодні добиралися до зими? На лижах, правильно. Що вам запам'яталося в нашій подорожі? Дякую вам, малята, за ваші старання. Відпочивайте. Гарного дня, до побачення!